Звісно, справа цілого дня. Одне вікно, одна гардина, одна портьєра, ну, дві портьєри. Попрасувати. Я не знаю, я коли не прасую, я не пробувала вішати їх м'ятими, пом'ятими на вікно. Коли не прасую їх і вони полежать трішечки, тоді приходиться їх перепрати, тому що вони дуже м'яті. А так я їх дістала з пральної машинки. Зараз пройдусь праскою з парою. До речі, цю праску ми коли будувались, в Епіцентрі була акція, там на якусь суму потрібно було зробити покупку, і був розіграш подарунків. І, ну, коли будуєшся, звісно, що будівельні матеріали коштують немало. І виграли ми цей, цю праску. Я думала, що вона не буде слугувати довго, та й взагалі я думала, може, її комусь передарю. Ну, я її спробувала і ще й нічого подарунок. Так що бувають дуже, дуже несподівані подаруночки.